Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене такий сирний сніданок. Страва досить популярна на Закарпатті. Називається гомбовці. Ось такі сирні кульки з начинкою із слив. Це такий класичний варіант. І оскільки ще сезон, зараз у мене ще сливи є свої домашні, то я вирішила сьогодні приготувати і поділитися з вами також. Почнемо з того, що на сковорідку насиплемо сухарі. Це буде така обсипка наших гомбовців. І сюди ложечку цукру. І от оцю посипочку нам потрібно буде підсмажити. Ну, такого злегка рум'яного кольору. Ну, зачим тут є цукор, то щоб він не взявся грудками, не поплавився, треба буде весь час отак от помішувати. Ну от, коли сухарі набули отакого карамельного кольору, знімаємо з вогню, пересипаємо у пласку тарілочку і залишаємо вихолоняти. Готуємо основу сирну масу. Тут у мене от сир. Точні пропорції я укажу під відео або на відео. Ну, такий бажано брати як жирненький для сирників. Трошки солі для збалансування смаку. Одне яйце, дві столові ложки без гірки манки, ну якщо в грамах двадцять п'ять грам. І дві столові ложки муки. Так, перемішуємо манку і яйце і муку спочатку з сиром трохи. І цукор. Цукру вже якби за смаком, але щоб і не переборщити, ну я також покладу дві ложки столових без гірки. Вистачить. І всю цю масу перемішуємо. Так, все це ми залишаємо на хвилин двадцять, щоб манка набухла. А самі тим часом займемося сливою. Сливу потрібно помити, перебрати і відділити від кісточки. У мене це буде <laughs> доволі важко, тому що слива вже в мене переспіла. Ну, якось подивимося. Так, друзі, оскільки бачите, що в мене робиться, я вирішила свою сливу е, нічого з нею не робити, а просто буду якось замотувати цілу. Хай вже буде з кісточкою все, тому що я її просто перечавучу. Так, пройшов певний час уже. Далі що ми робимо? Я взяла таку десертну ложку, змочуємо руки Отакий шаричок. Бачите, воно до рук не липне, ніде нічого. І тепер я спробую покласти сливу сюди цілу. Так, тут треба ще трошки цукру додати. І намагаємося все це заліпити. Де треба, змочуємо руки ще і формуємо отаку ось кульку. Я вже поставила воду підсолену на вогонь, щоб закипіло. І продовжуємо формувати наші гомбовці. Водичка наша кипить, підсолена. І тепер ось я чотири кульки зробила. Будемо обережно відправляти їх в воду. Так. Ну, всі чотири якраз і відправлю. Поворушу отак от каструльку, щоб не прилипли до дна. Тепер обережно витягаємо їх шумовкою і викладаємо на сухарі. Обережно перекочуємо і посипаємо цією масою. Так, обережно. Я роблю це руками і на тарілочку. Ой, вони такі ніжні, такі смачнезні. Я вже уявляю. О, трохи аж такі аж переварені, ну нічого, я такі люблю. А тим часом вода кипить і я опускаю ще чотири штуки. У мене якраз вийшло вісім штук. Ну, вони в мене великі. У вас може бути трохи більше, тому що у вас сливи будуть половинками. Так, мої гомбовці майже готові. Зараз дістану сметанку. Так, де б мені її притулити? Отут. Ось, отаке кружальце. Оцей ось гомбовець такий він більш розварений. Спробуємо. М-м.
Отакий всередині сметанки. Угу. М-м-м. Друзі, смак дитинства. Реально. Від душі рекомендую вам приготувати ніжно, знаєте, не дублені, як є, ну, багато манки, багато муки. Такі ніжні, ніжні, нічого не відчувається, окрім сиру. Такий карамельний присмак сухарів додає свою ізюминку. Оця слива розварена. М-м. Байдуже, що з кісточками, нічого, кісточку можна вийняти. О, зато вона ніжна, недублена. Приготуйте, рекомендую. Дійсно, сніданок буде неперевершений у вас. Ваші рідні, близькі скажуть вам величезне дякую. Готуйте, пишіть відгуки, чи готували ви, як воно вам смакує, чи ні. Я буду дуже рада. Побачимось обов'язково. У мене ще багато рецептів. Заходьте, готуйте, коментуйте, насолоджуйтеся нашими національними українськими стравами. Побачимося!